Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки. Оця вся історія. А це зараз у всіх українців. що після ковіда було війна, додавила? А я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульових купу, смертей бачила, крові, кишок так далі. А розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше треба фільтрувати оточення, яке вам каже: не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме що казати, не тани, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтеся це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів, Якщо коротко, якщо От, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але... Я, наприклад, сижу, у мене зараз напад а, тривоги. Дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий блять, як я класно страдаю. я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це роботи. А, ну, є всякі дихання практики, хірактики, Там можна і до зіпама випити, від яко там привикання страшне, і так далі. Но... А ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість у цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да. і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готуйтесь, скоро буде дуже дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а... Просто треба вирівнятися взагалі по життю а, в емоціях. Но це ж можливо, розумієте, тільки якщо пити препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там. бо почнуть вам ставити СДВГ, Ні, не СДВГ, вгіт Короче, Оце як вам ставлять Вігтесасу нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати, якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку, посидіть, а, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, вас, вас поравняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. Блін, як я хірено тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг спорів, як я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно працює. роботи. Вот. Фільтрніть оточення, ще розкажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, інших путій немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, Медитації, так далі. Все це самовнушення, коротше, це просто пілюля і плацебо. Проблема глубже, фізіології її треба лікувати. Все, пока.